Ви можете придбати цей товар в інтернет- мілі ампер годиназині ICOOL. Мишка Redragon Pegasus є ідеальним вибором для геймерів та професіоналів, які шукають високу якість і зручність користування. Оснащена 7 програмованими кнопками, вона дозволяє вам налаштувати їх під ваші потреби для оптимального комфорту та продуктивності. Завдяки режиму гри, ви зможете налаштувати кнопки для своїх улюблених ігор і мати перевагу у битвах. Крім того, мишка має дуже високу роздільність сенсора 7200 dpi, що дозволяє точно виконувати рухи курсора без будь-якого тертя або скидання інформації. Завдяки цьому ви отримуєте безпрецедентну точність при грі або роботі з графікою. Також ця мишка має ергономічний дизайн, що забезпечує комфортну посадку вашої руки під час довгих сесій. Вона оснащена підсвічуванням LED, що додає стиль до вашого робочого простору. Придбавши мишку Redragon Pegasus в ICOOL, ви отримаєте якісний товар за доступною ціною. Інтернет- мілі ампер годиназин ICOOL пропонує широкий асортимент товарів з технологій і забезпечує швидку доставку до вашого дому. Отже, не гайте часу і замовляйте Redragon Pegasus прямо зараз.